В Дрогобичі в Палаці мистецтв музею «Дрогобиччина» відбулося засідання Міжнародної реставраційної ради об'єктів місць Світової спадщини ЮНЕСКО «Дерев'яні церкви регіону польських та українських Карпат», в якому взяли участь представники обласних адміністрацій Львівської, Івано-Франківської та Закарпатських областей, відомі науковці. Так, начальник відділу охорони культурної спадщини та культурних цінностей Львівської облдержадміністрації Андрій Левик, начальник управління культури Івано-Франківської О Д А Володимир Федорак та спеціаліст з охорони культурної спадщини Закарпатської О Д А Томаш Сопко підвели підсумки роботи в дві тисячі тринадцятому році щодо підготовки до реставраційних робіт дерев'яних церков, внесених до списку Світової спадщини ЮНЕСКО.
За попередній рік ми, маючи невеликі кошти, зробили певні роботи на об'єктах ЮНЕСКО. Ну, зокрема, я зараз візьму так, щоб вже навіть назвати більш точно. Значить, ну, скажімо, ну, банальна річ, яку ми <clears throat> зробили як передпроектні роботи, це буквально сорок тисяч на всі об'єкти, які знаходяться в Львівській області. Це чотири об'єкти, так, ви знаєте, там Дрогобич, Потелич, там Жовква і Матків. На, на кожен по десять тисяч. Це була виготовлена якраз реставраційне завдання, історична довідка, обстеження об'єкту. Тобто от такі мінімальні передпроектні роботи. Бо по, про проекти я скажу пізніше, які тут суми потрібно. І, очевидно, це зовсім іншого характеру суми. Але на сьогоднішній день ми знову зробили ще якийсь крок вперед. Крім того, ми двісті двадцять тисяч використали на чотири тих об'єкти, які в нас є в області. Ну, які роботи? Звичайно, роботи <clears throat> немов би не такі великі, але вони так само дали певний ефект. Ну, скажімо, поточний ремонт даху і електромережі в церкві Святого Духа в Потеличі. В, в середньому на кожен об'єкт десь приблизно коло п'ятдесят тисяч пішло на, на ті роботи. Але е, можна тепер реально подивитися, що направду зроблений досить непоганий ремонт даху на, на тій церкві. Церква невеличка, звичайно, порівняно з Дрогобич, з Дрогобицькою, але робота зроблена. Електромережа так само зроблена. І це з перенесенням опори електромережі, встановлення нової щитової і так далі. Тобто отакі от речі є зроблені. В церкві Святої Трійці зроблено ремонт огорожі території, хорів, так само електромережа. Тобто так само за такі ж самі кошти. Монтаж системи громовідведення було зроблено в Дрогобичі, тридцять три тисячі було витрачено. Поточний ремонт огорожі електромережі в церкві Пресвятої Богородиці в Матківі.
Зараз, відповідним чином, було представлено так, також новому профільному заступнику гуманітарних питань дана проблематика. Він буквально позавчора був у Рогатині.
Об'їжджаючи район і заїхав, подивився цю ситуацію. Це людина фахова, заступник, заступник голови ОДА гуманітарних питань Сергій Адамович, професор, доктор історичних наук, професор Прикарпатського університету по попередній посаді, думаю, це до нього близько. Наші теперішні кроки. За декілька місяців здійснено ще раз огляд двох пам'яток. І в Святодухівській церкві, і Нижньовербівській є зроблено заміна пожежної сигналізації, покращено загальний стан по всіх попередніх заходах на випадок чи пожежі, чи інших моментів. Зокрема, зараз Михайло Олександрович скаже, на базі Святодухівської церкви вже виставлений міліцейський пост, який охороняє, і під час останніх двох місяців, оскільки, ви знаєте, була така неприємна ситуація, коли горіли церкви, зокрема, згоріли дві церкви на території Івано-Франківщини. Це місяць назад згоріла монастир греко-католицький в селі Дора Яремчанського міськвиконкому. І рівно через тиждень після того згоріла маленька капличка, але цікава, дерев'яна в стилі традиційної гуцульської школи, маленька каплиця в селі Татарів, теж Яремчанський міськвиконком. Спілкуючись з представниками ем че ес, чи управління надзвичайних ситуацій, сказано було керівництвом дуже конкретно, що швидше всього, хоча триває слідство, це є е, технічні неполадки, був сильний вітер і так далі. Я особисто в це не вірю, в ці байки, я думаю, що це навмисний підпал, я в цьому більше переконаний, тому що, самі розумієте, в першу чергу напрям суто греко-католицькі об'єкти, і друга річ – це є курортна зона, курортна рекреаційна зона. Нам приходилося працювати на е, випередженій ситуації, працювали із меценатами. Якщо взяти в цілому по роботі з меценатами, е, тільки за попередній рік, зараз Михайло Олександрович скаже, десь було зібрано близько ста тисяч гривень на реставрацію ікон. Е, це є церква Святого Духа, в місті, е, власне, перепрошую, наш музей е, мистецтва Прикарпаття, який Михайло Дейнега представляє, і плюс е, ряд інших старих об'єктів, де є цінні іконостаси і, і церкви. Це близько ста тисяч гривень. Плюс ми робили серію благодійних концертів для того, щоб зібрати деякі кошти на реставрацію по Святодухівській церкві. Кошти незначні, це десь до десяти тисяч гривень, але, ну, грубо кажучи, це тільки початок.
Зваживши на те, що я підтримую, що потрібно розробити комплексну проєктно-кошторисну документацію по збереженню цих об'єктів, ми вирішили відновити блискавкозахист, пожежно-охоронну сигналізацію, тому що на Ужку було дві спроби проникнення до церкви. Значить, обробка дерев'яних конструкцій. На жаль, у минулому році кошти не були проплачені. Казначейство там, ви знаєте, це проблема.
Роботи виконані.
Роботи виконані частково. От, наприклад, блискавкозахист вже відновлено, поновлено на обох.
На обох.
Значить, заміна електропроводки, тому що у нас, наприклад, є церква в Вісках в Міжгірському районі, в якому була пожежа, і слава Богу, що там вдалося ну, загасити, і там втрата одна ікона і частина іконостасу, там різьблена колона така пропала, але яку вже на даний час відновлено, дякуючи чому? У нас діє все-таки комплексна програма з питань збереження об'єктів культурної спадщини. І ось у минулому році на ці два об'єкти ЮНЕСКО ми виділили триста тисяч. На цей рік вже прийнято рішення про виділення також триста тисяч якраз на перекриття цих дзвіниць.
Також на засіданні реставраційної ради виступили директор Державного історично-архітектурного заповідника в місті Жовкві Володимир Герич, віце-президент Українського комітету Міжнародної ради з питань пам'яток і визначних місць, доктор архітектури, завідувач кафедри реставрації та реконструкції архітектурних комплексів Національного університету Львівська політехніка Микола Бевз, директор музею Дрогобичина Алла Гладун, наукові співробітники Інституту «Укрзахідпроектреставрація» Василь Слободян, Олег Річняк та Оксана Садова, яка презентувала проект реставраційної поліхромії стінопису церкви Святого Юра в Дрогобичі, яку вважають найкращою у списку ЮНЕСКО карпатських церков.
Я хотів би просто підкреслити ще раз, починаючи від, ну, знаєте, коли ми готували цю документацію, ми декілька разів об'їжджали, ми спілкувалися з священниками, з владою на місцях і так далі, і так далі. Вертаюся знову до того самого. Перше, кожна церква має мати документ на власність. У нас не всі церкви мають документи, шановні друзі, на власність. Кожна церква має мати землю, то що е, значить, казав Андрій Степанович. І всі інші документи. Кожен об'єкт має бути доведений до кінця. Папка, значить, от мене одне, друге, третє, десяте. Ніхто тоді нічого не скаже. Охоронне зобов'язання, ну і всі інші речі пов'язані з, з кожним об'єктом. Е, якщо люди самі не можуть зробити цього, їм треба допомогти. Ну, в рамках, знову ж таки, тих сто п'ятдесят чи там двісті, чи триста, хто скільки виділяє, десять чи п'ятнадцять тисяч відірвати на те, що теж важливо є і потрібно є.
Минулого року були розпочаті, зроблені перші кроки по реалізації цього проекту. Кошти були залучені з обласного, з районного, з міського, з міського бюджету Дрогобича за сприяння інституту міста Дрогобича.
З міського, з міського бюджету.
І, власне, ця робота була розпочата. Було зроблено реставраційне завдання, була зроблена фотофіксація цього малярства, зроблені дослідження в інфрачервоних, ультрафіолетових променях.
Були відібрані проби, необхідні для аналізу.
Тут бачимо розчищений оцей кут, який в прямому світлі виглядає ось так. Є втручання навколо фігури. Чищена була проба чистки фігури з ось таким заходом на фон. Тут він ніби не проглядається в звичайному світлі. От, багато правок, от хмара видно навколо тут в верхній частині є тонована, підтоновувалася. По фігурі темні плями, оці тіні по тінях йшли, тонування вже, очевидно, реставраційні якісь втручання, тонування.
Нагадаємо, що унікальні церкви Карпат було внесено до списку Світової спадщини ЮНЕСКО на сесії, що відбулася в Камбоджі в червні дві тисячі тринадцятого року. Тоді до переліку потрапило шістнадцять церков, по вісім від України та Польщі. Найвищий пам'яткоохоронний статус в Україні отримали на Львівщині церква Святого Юрія в Дрогобичі, Пресвятої Трійці в Жовкві, Собору Пресвятої Богородиці в Маткові, Зішестя Святого Духа в Потеличі, на Івано-Франківщині церква Різдва Пресвятої Богородиці в Нижньому Вербіжі, церква Зішестя Святого Духа в Рогатині, на Закарпатті церква Собору Святого Архангела Михаїла в Ужку та Вознесіння Господнього в Ясіні.